За справу беруться матусі, як влаштувати дитину у садок і вибороти право обрати той дошкільний заклад, який найбільше підходить батькам. Відповіді на ці та інші питання шукають учасниці організації Мами Прикарпаття. Їх зауваження стосуються і електронної системи реєстрації у міські дошкільні навчальні заклади ми не можемо порівняти той список, який був попередній, той, в який реєструвалися, основний реєстраційний список, скажімо, з дитячого садка, з тим, який він є зараз. Є архів тих, хто вже попали в дитячий садок, а от той, який він був до того, ми його не бачимо. От і в цьому якраз проблема. Хотілося б бачити, чи справді ті дітки, які реєструвалися, вони є по факту зараз в цій групі. Чи хтось, можливо, відмовився швиденько і на то місце взяли когось іншого. Творці системи погоджуються, що вона має певні недоліки, зокрема стосовно того, що дитину можна записати лише в один садок. Однак щодо прозорості електронної реєстрації претензій немає. Навіть більше її визнали найвідкритішою в Україні. Два тижні тому ми отримали нагородження в Києві за найпрозорішу систему електронної реєстрації ДНЗ, яка запроваджена в Україні. Експерти приїжджали, оцінювали. Батусі скаржаться і на те, що в місті не створюються нові місця у садках. Втім, це не зовсім так, каже Михайло Верес, адже цьогоріч з'явилися дві нові групи. Планується відкриття дошкільних навчальних закладів у хриплені та вовчинці. Стосовно ж другої черги 17-го садка, то тут затримка, оскільки казанчейство й далі не пропускає кошти. Однак не все так погано, адже є категорії дітей, які майже повністю охоплені дошкільною освітою. Діти від трьох. Трьохрічного, чотирьохрічного, п'ятирічного віку вони в охоплені дошкільною освітою. І по великому рахунку, навіть на сьогоднішній день, в наших дошкільних закладах міста є ряд вільних місць саме для цієї категорії дітей, дітей, значить, молодшої, середньої, старшого, старшого віку. Вирішувати питання браку місць у садках мами при Карпаті планують відтепер спільно з владою. Мають і власні напрацювання зокрема, пропонують відкривати садочки неповного дня.